Здравствуйте, я В'ячеслав Францішко і це відео для сайту Подільська розкіш. Сьогодні я вас хочу познайомити з новинкою в наших садах – чорноплідна малина з сімейства гленів шотландського виробництва. Малина, як бачите, другий рік після посадки, який вже на ній урожай. Ягода дуже гарних смакових якостей, велика, одномірна і з розтягнутим періодом плодоношення. Як бачите, тут можна зразу побачити і ягоди, які вже зріють, і багато зелених ягід, і пагін, які зовсім тільки починають зацвітати. Малина цікава тим, що це малино-ожиновий гібрид. Всі малино-ожинові гібриди відзначаються дуже високими врожаями, які можна вимірювати не одним десятком кілограм з куща. Посадіть, не пожалієте, вона вам віддячить. Ось подивіться, хіба ця малинка не заслуговує вирощуватися у вашому саду? Міцного всім здоров'я, гарних врожаїв, до нових зустрічей!